Що може бути джерелом інформації для складання індивідуальної програми розвитку? Ну, звичайно, висновок інклюзивно-ресурсного центру. Але тут хочеться наголосити щодо термінів проведення спеціалістами інклюзивно-ресурсного центру комплексної оцінки, оскільки дані вже давно могли втратити свою актуальність навіть за шестимісячний термін. А перед вами стоїть завдання відобразити актуальний, тобто наявний рівень компетенцій. Починаючи з другого року навчання, інформацію про актуальний розвиток можна отримати із звіту про реалізацію індивідуальної програми розвитку за попередній рік. Але іноді цієї інформації недостатньо. Тому з метою отримання більш повної інформації члени команди психолого-педагогічного супроводу визначають актуальний рівень розвитку через застосування методів обстеження і оцінювання учня з особливими освітніми потребами за допомогою іще індивідуальної програми розвитку дитини з інвалідністю. Також можна використовувати стандартизовані тести, спостереження, протоколи спостережень. Тут слід відмітити, <clears throat> що перед складанням індивідуальної програми розвитку команда психолого-педагогічного супроводу упродовж двох тижнів проводить спостереження, вивчає можливості та потреби дитини, збирає всебічну інформацію про дитину, яка потім буде використана для визначення сильних якостей учня та сфер, де йому потрібна додаткова підтримка. Наступне – це звіти про, про реалізацію індивідуальної програми розвитку за попередні роки. Я вже на цьому зупинялась. Вивчення продуктів діяльності, портфоліо, психолого-педагогічна характеристика, бесіди з батьками, дитиною, а також анкетування.